Друзі, всім привіт! І сьогодні я буду заказувати A W M Elevation, це анкамонка A W M, яка теж досить часто приходить з наклеєчками. Я закажу п'ятсот штук і подивимося, які скінчики нам прийдуть і за яку ціну. Тому такий відосик буде цікавий, підтримайте його лайком, напишіть якийсь комент і приємного всім перегляду, а ми погнали! Так, давайте перейдемо на ринок. Зараз я поставлю свій заброс. І я, коли вже вони нам всі прийдуть, я включуся і ми подивимося, що нам прийшло, друзі. Тому зараз вони нам приходять, я включаюся і ми дивимося, які скінчики нам прийшли. Друзі, ви вже бачите в мене в інвентарі п'ятсот скінчиків, а це означає, що прийшли наші A W M, і я переходжу в інвентар і дивимося, що нам прийшло. Але ще я хочу сказати, що в мене є телеграм-канал, в якому я проводжу різні розіграші на голду, тому кому цікаво, ссылка в описі, переходьте і підписуйтесь. А ми погнали в інвентар. І переходимо, і ми зразу бачимо просто скін з чотирма наклеєчками. Друзі, просто зразу по першій е, слоті, перших рядках, перших е, цих. Просто зразу скін з чотирма наклами, це накли з Hot Winter Party, чотири рарки, але це зразу скін анкамонка з чотирма наклейками, і це, як на мене, взагалі дуже непогано. Так, давайте листаємо далі і будемо знову надіятися, що тут є теж якісь наклеєчки, щоб ми пішли в хороший окуп з цих авіків, тому що голди на них я багато досить потратив, і потрібно, щоб вони нас окупили, і буде тут багато наклеєчок, і потім я ще перейду на ринок і подивимося, за яку ціну вони нам прийшли. І так, я вже досить багато пролистав, і я більше не бачу, що були якісь наклеєчки. Блін, зразу нам попався просто авік з чотирма наклами, і далі навіть ні одної наклеєчки немає. Ну, блін. Так, я вже досить багато прогортав, і давайте, ну якусь наклеєчку хоча б, щоб воно окупило. Блін, я вже починаю по чуть швидше гортати, тому що, серйозно, блін, стільки авіків я вже пролистав і просто немає ще авіка з наклеєчкою. Так, і є, ми бачимо, це авік з цієї Fireborn колекції, це епік, як на мене, теж досить гарно виглядає. Так, вже другий уловчик є, вже в нас є досить два уловчика. І хто не бачив відосика, де я заказував калаші, можете подивитися, як на мене, теж дуже цікавий відосик, це попередній. Там я теж досить багато уловів зловив, тому а ми далі продовжуємо гортати. І ну, все одно я буду надіятися, що вони просто їх часто сливали за нуль нуль три, і при комісії, при їхньому продажі я не піду в великий мінус, а навіть окуп, тому що авік з чотирма наклейками можна досить дорого продати, і я думаю, що це буде все одно окуп, і я знов бачу знов наклеєчку, це вже наш третій уловчик, це теж Fireborn колекція, але це вже рарочка. І, блін, я вже майже всі скінчики пролистав. І три улова в нас є, але один аж з чотирма наклейками і два з одною наклейкою. Так, друзі, більше скінчиків немає. Давайте перейдемо на ринок, історія покупок. Я, напевно, вже не зможу знайти той авік, який нам слили на... за чотирма наклейками, тому що історія так далеко не пролистується, але я заходжу, бачу, зразу є за нуль нуль три, тобто е, такі скінчики дуже часто сливають за лоу-прайси, і завдяки цьому можна піти з них в непоганий окуп. Тобто за нуль нуль шість тут бачимо, за двадцять копійок, за нуль нуль три, і ну, таких скінчиків є дуже багато, і я думаю, що завдяки цьому ми підемо окуп. Тому я думаю, що оцей ту A W M можна буде розіграти в телеграм-каналі, тому обов'язково підписуйтесь. А такий у мене получився ролик. Дякую всім за перегляд. Став... Дякую всім за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь. Всім пока.